Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні подивимося Запоріжжя область на серпень. Так, що ми можемо подивитись? Таке, що ви багато-багато пишете. Фронт. Да? Дуже переймаєтесь, переживаєте. Тут карта все буде добре. Від чогось позбудетесь на фронті, до речі. А можуть бути в серпні хороші новини. Давайте не будемо, знаєте, як грати словами, дамо якусь конкретику. Запоріжжя, серпень. Не забувайте підписуватись, мої хороші, та підтримувати канал. Що він планує? Ворог підірвати якусь довіру суспільства, навіть не до влади, до того, що все буде добре, знаєте, підірвати якусь стійкість духу. Не вийде, але буде багато дезінформації. Буде дивувати своїми атаками іншими в інший час, саме по місту. І хоче просуватись десь біля води. Будемо дивитись Кам'янське. Є загроза для цивільних, але ми потужнево дивимося. Зараз ми дивимося загальну ситуацію, да? Запоріжжя, серпень. От у вас дуже рано почнеться підготовка до навчального року. Він як буде її зривати, не давати. Тут можуть бути під атаку школи або руйнація часткова, і навіть підземні, тому що ми ще щось не доробили, а вже відновлюємо. Дуже чекаєте на мир, але не вірите в це. Соціальна інфраструктура може страждати. Пологовий, до речі. Смерть буде. Смерть, на жаль, буде, але кінець місяця видає нам сонечко, надію. Як дає друга половина місяця надію, а потім забирає, бо не все так швидко, треба час. Знову тут питання миру. Я думаю, що в межах країни будуть гарні новини насправді на серпень. Запоріжжя в серпні.
Повторення ситуації, залежність від обставин. Буде неприємно на полі бою, можуть бути незначні втрати території. Вирівняється ситуація. Знаєте, знову ж таки, сіра зона буде така гнучка. То ми, то вони. Мені не подобається те, що я бачу, тому що неконтрольована ситуація. Як ситуація десь вийшла з-під контролю. Василівка, Кам'янське. Кам'янське, чи будеш ти під окупацією в серпні? Ні. Буде якась допомога туди, і гуманітарна, і з Європи. Ворог дуже цього хоче, але нам показують. От не сильно перейматись саме за той напрямок. Ворог там буде хитрувати. Зараз будемо Гуляйполе Оріхів дивитись, тому що там може бути якби більше проблем. Давайте ще переперевіримо. Кам'янське, чи будеш ти під окупацією в серпні? От під обстрілами в сірій зоні так. І бити вони будуть далі вглиб, важким чимось. Це, це не Запоріжжя, це район. Ворог там активний-активний, раз щось в них не вийшло на узбережжі зробити, якось просунутися, і вони трошки там затихнуть. Але почнуть мучити цивільних. От він буде періодично цивільних мучити чим? Обстрілами, жертвами. Тут буде сценарій показових страт і, ну, якби, жертв. Не всі слова можна казати на Ютубі, іноді за жорстокі якісь слова, ну, нібито я жорстока, знаєте, трохи блокує відео. Гуляйполе напрямок в серпні. Вони нам якусь оборону постійно пробивають, або там знають якісь, знаєте, слабкі місця. От нам треба, якась буде помилка, нам треба їх трошки відсунути, але ми, знаєте, як не дотиснемо їх до кінця. Вони дуже сильно вогнем б'ють. Не захоплять, але неприємності зроблять. Тобто, знаєте, як треба тиснути до останнього. Оріхівський напрямок в серпні.
Угу. Помірна руйнація, намагання прориву. До речі, що ми, що вони. Ми їм щось неприємне подаруємо. З нашого боку також іде великий вогонь. І вони мстяться, знаєте, як будуть наші пуски, потім нам починає прилітати. Смертей багато. Будуть наші хлопці казати, що там пішла, пішла якась м'ясорубка, як кажуть, да? А що ти в кінці місяця хочеш від запорізького напрямку, ворог? Втрати хочу. Сили відтягує на Запорізьке. Він не зробить тут прорив. Він відтягує сили. Я буду знищувати, знаєте, чисельність і військових, і цивільних. Але там є такий момент, чи можна змінити події на кінець серпня для Запоріжжя? Можна. Він буде якийсь ультиматум висувати, ми не приймемо і будемо як не готові до такої важкої атаки. Це після двадцятих, ну, скоріше, в двадцятих числах. Давайте Вільнянськ. Вільнянськ, серпень. Смерть, обстріли. Не те, щоб посилить, частіше, менша перерва між вибухами. Потижнево будемо ще дивитись. ЗАЕС в серпні. Що нам треба знати? Ну, вони контролюють. Помірні які, знаєте, там провокації, але вони помірні. Вони прекрасно розуміють, що вони роблять. Бояться чомусь, що ми туди поліземо. До речі, там буде прильот на, з, з нашого боку. Ми щось запустимо по їх живій силі. Ми також будемо атакувати. Тут не показує вибух, тут показує, що ми вогнем ворога вибиваємо. Не повністю, але є такий момент в серпні. Тримаємось.